Доброго здоров'ячка всім. Вітаю вас на своєму каналі, на нашому з вами каналі. Сьогодні понеділок, якщо я не помиляюся, 22 вересня. Ще якийсь тиждень і вже кінець вересня. У мене сьогодні настрій рожевий. Згадала це плаття, що я його одягла декілька разів. От, я показувала його і забула про нього. Але погода не зовсім відповідає вранці таким фасоном. Та і рожевий настрій, але не хочеться чересчур яскравою бути. Осінні фарби більш такі приглушені, натуральні, чим літом. Я приглушила жилетом, а під низ одягла гольф. От так вирішила. Ідемо. Я вже себе зняла в такому місці, але сонце засвітило, мабуть, нічого й не видно там буде. О, ідемо, доня. Треба йти іншою дорогою, бо там вон Микола йде, не сильно хочеться з ним із своєю Аліскою розмовляти. Це тільки час забере у мене. Підемо, мені здається, ми тут не ходили. Ну, в моєму відео. Ось пройдемося. Тут школа, двірники працюють. Так, що це мені годинник? А, Інстаграм повідомлення якесь прийшло. Шаня, йди сюди.
Так.
До Шані. Це тут працюють батько і син. Шаня, не можна. Пішли. На двірника гавкає. Ось, а тут у нас, ось бачите, забор, і тут будується метро. Тут уже скоро будуть і накривати котлован. Частково. Я так думаю, вони хочуть відкрити, щоб ми тут ходили. А там далі, отам уліво, там перекриють. Але ж нас тоді зовсім відріжуть від тої тих, від нас ту сторону, а нас від них. І обходить дуже далеко, незручно. Мені здається, вони намагаються тут тупіку. От бачите, тут крани всякі. Цей зробить, накрить ґрунтом уже, а тоді запустить, отут зробить прохід. Колись ми тут і ходили. Багато відео у мене є ще довоєнних, коли я тут ходила, гуляла. Ось. Да? Оце в нас тут все дерчить, гупає цілий день, скрипить. А що це вони там, воно цей попереду щось цікаве. О, ідемо. Колись я оце тут, я не знаю, що це повітря тут, забор повітря для підвалу в школі, мабуть. Він давно. І я була, знімала себе і рулетку зверху поклала і забулась. І скільки я рулеток загубила. Оце із-за цих зйомок. Такий урон мені від цих зйомок. <laughs> Бо покладу рулетку і зняла себе і пішла. А про неї зовсім забула. Ось тут теж крани. О, оце тут вже тупік. Закінчується метро. Ось. І оце тут, а отам вони, мені здається, повинні зробити нам, щоб ми ходили.
Це буде кінцева. З однієї сторони здорово. У нас ми так виходимо з під'їзду, проходимо метрів 200 і вхід в метро. Це тільки мрія жити коло метро. Але, ви знаєте, ми вже в такому віці, що якби це ми молоді були, на роботу треба було їздити. О, оце там закінчується забор, але закінчується тунель, мені здається, тут раніше трохи. От. А так, звичайно, що колись там, де будемо кудись їхати. І в мене чоловік це б їздив би на роботу, без пересадок, швидко, метро все-таки. Йому б чотири, ні, одна, дві, три зупинки на метро. І він майже на роботі. Там йому дві зупинки на тролейбусі або пішки пройти. О. Так що це все територія школи. Шанюха, давай, де ти там? Іду тут ще, бо там на Свободи, у нас тут проспект Свободи. Там ви знаєте, хто зі мною гуляє, що там дуже гучно. Машин багато, дренчать. А тут, правда, вітер ось, що сьогодні на стадіоні мало зовсім спортом людей займаються. То буває побільше. Ось, жіночка йде з цими, з палицями, скандинавська ходьба. Молодець. Я своїм бабам, які сидять під парадним, у них рух тільки вийти з квартири, сісти на лавочку і сидіть. Я кажу їм, що ну, хоч навколо садочка пройдіть, ну чого стільки сидіть? Ноги болять. Ой, вже пізно, нам уже нічого не допоможе. Ноги болять. Болять, а ти ходи.
Не будуть боліти. Так, пішли, доню. Пішли, моя зіронька. Ось вона. Вона облиняла. Зараз така вона худенька. І талія в неї. <laughs> Бо під шерстя все вивалилося. Ой, ми пережили цей момент, коли вона линяє. Це треба пережити. Від нього нікуди не дінешся. Шерсть, ну не шерсть, а підшерстя випадає масово. Це цілими такими кубками інколи. Да? Це наше улюблене дерево з Віктором. Ми завжди на нього дивимося. Воно гарне, скоро буде осіннє. О, оця сосна ще недавно була така невеличка, і так гарно вона прижилася і росте. Так, вони взагалі сосни люблять піщаний ґрунт. У нас тут ґрунт в нашому районі глинистий, піщано-глинистий, мабуть, точніше. Глина, глина і глина. Пішли, от ми виходимо на вулицю, на проспект. І тут у нас одні проспекти на Виноградарі. <laughs> Проспект Гонгадзе, проспект Порика, чи вулиця Порика. Ні, вулиця Свободи. У нас було правди, тепер у нас Європейського Союзу вулиця називається. І зупинка повинна була називатися Проспект Правди, тепер буде називатися Варшавська. Рядом Варшавський масив побудований. В честь нього, мабуть, буде так називатися. Так. Ну, що вам розказати? Розкажу про те, як я <laughs> переробляла Помідори. Ой, я раніше ще розказувала, що в мене проблеми були з ключем чи з кришками. Мабуть, більше всього, що це з кришками було. От, закаточними. Я в понеділок, це коли я зняла відео минуле, розказувала, що привезли мені, ну, нам помідорів багато, перців. І як їх переробити? Консервувала. Хоча не скажу, що ми занадто любимо консервовані помідори, але засолених ніде тримати. У мене і так 3 відерця засолених. І це ж треба перемити банки, перемити помідори, підготуватися. Це все в мене зайняло хоч і 4 банки, і вже швидкість не та. На стремянку лягала на антресолі, доставала банки, от, бо не підготували. Ой, капець. У мене така крепатура була днів 2, і зарядку не робила, коліна боліли, присідати не могла. І я законсервувала і закутала, ну, як завжди роблять, да, пледом. А вранці наступного дня я зняла плед, хвастаюсь чоловіку. А він бере в руки, ой, які гарні, а вони різнокольорові помідори. Я так підбирала, щоб вони різнокольорові, і жовті, і такі темні, і червоні, і довгенькі, і кругленькі. І це, а він так взяв, провірить же кришку. А вона крутиться. Боже, капець. Я прямо хоч плач. Кажу, що тепер робити? Я так психанула, кажу, о, сміття викинуть тільки. Це ж зрозуміло, що не будуть стояти же вони. І Шаня після прогулянки Шані, так, будемо виправляти. Я ключ, думаю, треба замовити. На розетці там є функції, ну ми все-таки живемо в столиці. Шаня, пішли сюди. Пішли сюди, ось сюди пішли. Підемо двором. І я замовила ключ, і в той же день я повинна була його отримати. Шаня, не спіши. Яка машина, дивіться. Шаня, машини. Почекай, я подивлюся. Пішли, все, нема машини. І Я замовила, купила нові кришки. І вечором вже чоловік закручував. Новий ключ я отримала. Ось, і все добре. Прийшлося мені злить розсіл той, який був, перекип'ятить, заново залить і закрутить. Надію, що будуть стояти. Тиждень ось вони стоять, все нормально, помутніння нема. Ще на наступний день я робила аджику, варила. Я вперше варила аджику. Я завжди сиру робила, але сиру у холодильнику нема місця. Це треба зберігати в холодильнику. А варену закрутив за це і поставив де завгодно. Тут, бачите, які полісадники тут виглядають, як цікаво. Інсталяції. Дивіться, бачите, і парасолі ось, і горщики якісь. О, а? Бачите, іграшки там, квіти різні, і троянди, чого тут тільки нема. Вон, бачите, там горшки, ось трояндочка. Ось, дивіться, кочериги. Вон, бачите, як з горшка розливається. Я якось тут доглядала жінка, я кажу, ой, як гарно тут у вас. Ось, дивіться, ось, дивіться, навіть клітка для попугая, а всередині вазон стоїть, бігонія. Ось, дивіться, який тут куточок. Чого тут тільки нема. Ось дивіться, і жаби. О, стільчики якісь, горщечки. О, дивіться. І чоботи резинові. Ось яка краса. У людини є натхнення, і незалежно від того, що це не її територія, от вона, мабуть, тільки живе тут десь. О, дивіться, які тільки сандалети там. От, а у неї натхнення, душа просить красоти. Квіти – це натхнення. І ось, бачите, там доріжки. Дуже гарно. Молодець. Жінка з фантазією, одна чи дві, я не знаю. Може, тут їй хтось і допомагає. Ось, бачите, на заборі чобітки. <laughs> Так, тут фу, смітник. А, ось ще ж є. Шаня, йди ще тут. Ось дивіться. Пень тут, пні. Що тільки тут. Шаня, йди коло мене стій. Машина, йди сюди, йди сюди. Ось. Дивіться, тут навіть воно розмальоване і очі. О. Це ж скільки роботи. Ну, це, звичайно, що це ж не зразу все робилося, а поступово, поступово розширяється туди, продовжується. Молодці. Чи молодець, чи молодці. Я думаю, що тут не одна людина цим займається сумісно. Так, подивились на красу, пішли далі. О. Так. Ну, в общем, у мене зайняло це в середу. Я ще, а що я в середу? Яке? А, я була літом, купила смородину і вирішила, вигадала таке сама, ніде не читала. Купила мед і думаю, а якщо я смородину зроблю з медом, щоб лікувальне типа було. Ой, Шаня, бігом, іди сюди, іди сюди, бігом, бігом, машина. Бігом, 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 бігом. Іди сюди, сюди пішли. І я перекрутила була смородину і залила медом. Воно таке я покуштувала, було кисленьке. Ну, думаю, мед буде зберігати. А це кинулась туди, а воно вже там починає грати. Так я вивернула ті, у мене там кілограм тільки смородини було. Я вивернула в кастрюлю, от, додала ще цукру. І так довела до кипіння, чуть-чуть там булькнуло і по банкам розклала. Це ще в середу. Ну, в общем, це в мене понеділок, вівторок. Вівторок аджику варила. Це ж треба було перекрутити все. От. І от у мене тиждень такий закаточно переробний.
Ось. Ну, наскільки щаслива була, що в мене все я переробила, поховала. Тільки помідори залишила ж собі, звичайно, і немало. Зараз об'їдаємося цими помідорами. Їх багато залишила. Ось. Тут ось теж квітники. О, тут у людей. Ось дивіться, яка я вчора і нюхала. О, дивіться, а? Яка краса. Який колір. Хризантемки. Це, мені здається, як жоржина чи хризантема жовта. Наверно, хризантема. Оце точно знаю, що хризантеми мініатюри. Колись я і купляла собі квартиру. О, і тут. Чорнобривці, вони до самих морозів стоять. У нас пройшов дощ був, коли це декілька днів назад такий сильний дощ. Так що земля, я думаю, для них волога. О, ідемо вже додому, будемо направлятися. Ось які в нас двори. У нас тут, я читала недавно, архітектор, який проєктував наш масив, бо він вже тепер старий начебто, але не такий. Добрий день. Ага. Але ж порівняно з іншими районами, яким і більше 100, і 200 років, о, центрі там Поділ, то у нас молодий. Його проєктували так, архітектор цей, щоб були двори великі, просторні, будинки, щоб стояли не вікна в вікна. От дивіться, цей будинок, бачите, торцем іде, а цей лицем. От вони не дивляться у вікна тим людям, які живуть. Там теж, начебто, він сюди повернений, але під кутом і теж, ну, в общем, двори у нас широкі, великі, простори. У нас є де з собаками гулять. <laughs> Коли я новобудови на тій стороні, на Варшавській йду, там все так тісно, будинок коло будинку, да ще темні будинки. Звичайно, що він програє в цьому плані. Квартири нові, не знаю, які там вони всередині по розмірам, але говорять, що вони не дуже, тільки кухні, не так, як у наших квартирах із радянських часів, коли кухні манюпусінькі, мінус великий. Ось. Ну, ні, у нас ми коли заселялися, так всі казали, ой, яка квартира, тобто кухня велика, там 5-6, у родичів були 7 метрів, а в нас кухня була 9 метрів. Так всі казали, боже, яка велика кухня. А зараз у людей по 15 метрів, 13, 15. Да, все в порівнянні. Забула взяти окуляри, і сонце прямо очі виїдає. Ну, на цьому я буду завершувати відео. Вибачте, що я вас затримала, мабуть, і надовго. Хто дивився спочатку й до кінця. Зустрінемось в наступних відео. Пока-пока. Бувайте здорові, бережіть себе, своїх рідних. Ну і до нових зустрічей.